Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити невеличкий огляд на порохотяг фірми, як би її правильно прочитати, yofidra. Придбаний на Алі Експресі. От. Зараз подивимося, що він має, які комплектуючі. Замовляю його без акумулятора. От, доставлено було дуже швидко. Нова пошта, оперативно, без всяких затримок. Так, почнемо. Розпаковуємо коробочку. Значить, запаковано воно, бачите, в картонну коробку. От, трошки прим'ята, але слідів якогось зламу не видно. Десь видно, по дорозі була прим'ята. Ну, то таке. Так, відкриваємо. Що маємо в комплекті? В комплекті ми маємо, значить, це є інструкція йде. Користування, різні продовжувальні трубки, насадка, фільтр. Так, фільтр. Набір насадок різних і сам порохотяг, значить, був. Інструкція на англійській мові. Можна подивитись, кого цікавить, там перекласти. От. Ну, нічого звичного, звичайна така інструкція. Нічого незвичного, верніше, звичайна інструкція. Так виглядає. Тепер по суті, які самі насадки. Це насадка така, скоріше всього, схоже, що на підлогу. От. Можливо, на килим, ще не знаю. Це дрібна. Щось чистити дрібне. Впало. Це ще щось таке подібне. І два, два шланга продовжувача. Так. Тепер сам пилосос я брав порохотяг, брав без акумулятора. Ну, підходить любий роз'єм типу Макіта. От, що внутрішньо? Внутрішньо він має ось такий фільтр. Ось фільтр. Вставляється просто, отут він має такі обмежувачі, які не дозволяють йому провалюватись. Отак просто він вставляється.
От. І тут є от направляючі, як такий замок. От, вставили і повернули. О, бачите, о, зафіксували. Все, і фільтр стоїть, все готове. Можна інше положення взяти, наприклад, ось таке. Ось таке положення взяти. О, так само. Так, тепер дивимося. Акумулятор шість міліампер годин, безбрендовий. Так, як працює? Натискаємо на кнопку. Дуже сильно десь, дуже сильно ось з цього боку воздуху повітря відвід такий дуже сильний. Не знаю, чи це плюс чи мінус. Якщо пилососити в машині, не впевнений, що воно буде мати ефект. Скорше за всього, може в машині розігнати пил. Але от для будинку я не думаю, що це є якась критична проблема. З двома трубками в повністю зібраному стані довжина порохотяга метр двадцять сантиметрів, що в принципі досить, ну, на людину з високим зростом достатньо зручно буде. Так що майте це на увазі. Можна спробувати, наприклад, зараз вставити якусь насадку. От і спробувати, отут в мене є якісь точки, подивитись, як воно працює. Бачите, щось тут є у нас. О, отут є. Ну, тяне дуже добре. Зараз ще подивимося, отут в мене якісь були дрібні. Ось дрібні.
Ну, що можу сказати? В принципі, працює нормально, сильно всмоктує, достатньо сильно. Ось ще раз покажу вам. Є от точки. Де вони? О. Дрібні такі. Він їх прибирає. Ну, який вивод? Мені подобається. Брав я його на Алі, потім дам вам посилання під відео буде, якого саме продавця. Достатньо швидко прийшов, десь до двох тижнів доставка, може трошки менше. Но я брав по акції, десь за тисячу триста гривень от в червні місяці. Так що, якщо когось цікавить, будь ласка, є от такий агрегат, думайте, чи вам він потрібний. Ну, а як завжди традиційно, бажаю всім добра, перемоги та миру. Нехай щастить.